Зайшла, щоб розвінчати ваш міф по поводу е, обов'язково повинна бути чистота. Тільки що йшла, набирала воду з водомату. Зайшла до себе додому і побачила, що в мене розкидані кросівки стоять. Ми виходили з дому десь два дні назад. Та йо-майо. І тут я задумалась про те, що треба всім розказати про те, що обов'язкове прибирання, і оце я буду до, я буду до дванадцятої години крутитися на кухні, аби лягти спати, щоб в мене було чисто. Ні, я так не роблю. В мене є дитина, в мене є моя робота, в мене є обов'язки накормити, навчити, попрацювати, поробити всі справи по роботі, поспати, почитати, помалювати, поплести. У мене купа захоплень, кожен день в мене проходить отак от. Прибирать? Ні, щоб я стояла драїла, щоб я там прибирала прям до блеска або переймалася за те, що в мене там щось не прибрано. Ні, ніколи. Я думаю, за уборку тільки в тому випадку, якщо там до мене хтось прийде, і то не завжди, бо я нікого не запрошую. Інших місць для зустрічі немає. Це мій будинок, типу, це моя оселя, де я люблю поспати і позайматися своїми справами, погуляти з дитиною. Я пам'ятаю той вік, коли мама стояла до останнього на кухні, вже зла, втомлена після роботи, і на нас не вистачало часу просто через те, що вона розуміла, що їй треба дуже багато всього переробити. І що я хочу сказати цим відео? Нормально не прибирати, нормально не заморачуватися, що там в тебе вдома відбувається. Ми живемо один раз. Я, я вчора греблася, наприклад, до дванадцятої, сьогодні не виспалась. Вранці рано встала, сіла працювати. Працює, голова не варить. Через що? Через те, що я, типу, убирала вчора. Ні, не можна. Свій сон, свої хобі, свій розвиток. Це треба завжди ставити на перше місце. Дитину, з якою треба, щоб... Та що вона блимає? Дитину, щоб воно треба, треба, щоб займатися нею. Чому, чому, хто придумав, що у господині повинно бути чисто в хаті? Ні, ну да, типа, якщо сміття валяється, його можна підмести, ну, типа, щоб не таскати за собою по всій хаті. Але видраювати, щоб все було ідеально прибрано, чистенько.
Хто вам сказав? Зрозумійте таку штуку. Те, що вам нав'язує суспільство, придумали люди. Люди, яким було нічим зайнятися. Вони придумали прибирання, вони придумали, ну, обов'язково це, типа, прям таке перебор, щоб прям було чисто, домогосподині повинно бути чисто, на дуже багато їжі, всі нагодовані, постірана, там чуть ли не заходиш і там палац, музей. Нет, нет, це придумали люди. Люди, яким нічим було займатися. А люди, які слухають і думають, що, блін, ну так же ж, навірно, ну так же ж повинно бути. Ні, так не повинно бути. І коли ви це зрозумієте, ви зрозумієте весь смак життя. Коли ви просинаєтесь виспана, у вас, ви поробили свої улюблені справи, у вас гарний настрій, ви така думаєте, є настрій поприбирати. І прибираєте. Все, не треба себе насилувати, не треба. Ви просто хоч трохи, хоч тиждень поживіть так, щоб не оцією чистотою. Якщо у вас вже там якась патологічна любов до порядку, відкладіть гроші, купіть собі пилосос, цей робот, який буде їздити і прибирати. Я за нього думала, кстати. Ну, але в мене коври, в мене ніде воно не ляже. Але перестаньте, перестаньте іншим людям, собі і іншим людям казати про те, що вони щось винні бути якимись домохозяйками. Ні, це стосується і чоловіків, і жінок. Те, що я зрозуміла в свої тридцять три роки, коли я втомлена і коли я хочу чимось зайнятися тим, що піднімає мені дофамін, мені треба цим займатися, але, а не думати про те, що життя одне. Я зараз буду видраювати, тут прибирати, і життя в цьому мене. Багато хто, до речі, про це каже. Я думаю, я все сказала, мабуть. Якщо у вас є якісь свої, своя думка, свої, якісь, своє якесь ставлення, або ви хочете процитувати нав'язане вами суспільством правила, можете писати в коментарі, я кожному відповім.